Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео, як на мене, досить цікава така новина з'явилась. Тема буде авіаносець для Португалії. Незвичайний авіаносець в тому розумінні, як ми всі уявляємо американські авіаносці, там авіаносці Великої Британії, Франції. Тобто це трохи інший авіаносець. Ну, але Португалія, маленька країна десь там на березі Атлантичного океану, найбільш віддалена країна від імперії зла, яку сьогодні уособлює Руський Рейх, фашистська Росія, країна-член НАТО, яка начебто під натівською парасолькою і чого боятись. Ну, але Португалія вирішила, що теж треба озброюватись, переозброюватись, доозброюватись. Ну і от вирішила мати свій авіаносець. Повторююсь, не в звичайному розумінні, там в американському, британському, ну але свій, досить цікавий. І тому я на це звернув увагу. Військово-морські сили Португалії вже підписали контракт з нідерландською компанією, суднобудівельною компанією Damen Shipyard Group на проєктування та будівництво з повним оснащенням сучасного багатоцільового судна, яке компанія-виробник називає авіаносцем для безпілотників. Будуватиметься корабель в Румунії на румунській судноверфі цієї ж компанії Damen Shipyard Galați в місті Галац. І це буде перше після закінчення холодної війни, після розпаду Совєтського Союзу, перше будівництво авіаносця, хоч і не зовсім не 100% авіаносця, але авіаносця в Чорному морі. До цього всі збудовані в Чорному морі авіаносці, а це всі авіаносці Совєтського Союзу, і серед теперішніх три ще на плаву діючі, це рашистський Кузя, перший китайський авіаносець Ляонін, який Україна свого часу продала, колишній Варяг, продала за безцінь Китаю. І один з двох авіаносців Індії Вікрамадітя, це теж колишній совєтський, потім рашистський авіаносець, ну а тепер індуський. Вони будувались в місті Миколаєві. Ну і тепер Румунія приєднається до вузького кола країн, які будують авіаносці.
Новий корабель буде сертифікований військово-морськими силами Португалії як багатоцільова військово-морська платформа Multifunction Naval Platform. Судно спроєктовано та будуватиметься на основі конкретних вимог військово-морських сил Португалії. Конструкція є багатоцільовою платформою з основними місіями, які будуть включати дослідження океану, пошук та порятунок при аваріях на морі, допомогу в надзвичайних ситуаціях. Це на додаток до морської безпеки та морської підтримки військово-морських сил Португалії. Для всього вище перерахованого корабель буде оснащений системою запуску дронів та безпілотних гелікоптерів. Корабель на сьогодні має робочу назву MPSS 7000. Корабель матиме розміри 107 метрів довжини і 20 метрів ширини. Екіпаж складатиме 48 осіб, ну і також будуть додаткові приміщення на 100 осіб. Ну і також тимчасові приміщення для тимчасового перебування на кораблі ще для 140, ой, для 42 осіб, 142 то загальна кількість. Ну, наприклад, в разі операції з ліквідації наслідків стихійного лиха, ну або інших можливих операцій. Для проведення океанічних досліджень і моніторингу корабель буде обладнаний лабораторіями та приміщеннями для наукового персоналу. Оті 42 особи, оце теж для потенційно наукового персоналу в разі походу корабля з цілями дослідження океану. Що стосується військово-морської підтримки, судно матиме конструктивні особливості, які дозволяють виконувати військові операції. Корабель матиме рампу для безпілотних підводних апаратів та безпілотних надводних апаратів, ну а також ангари для безпілотників літаючих. Корабель матиме традиційну для авіаносців і вертольотоносців льотну палубу, ну і підпалубний простір для розміщення дронів. Вантажна палуба матиме площу 650 квадратних метрів, і там на цій палубі можна буде розмістити до 12 контейнерів міжнародного стандарту, в яких може бути розміщено різне обладнання та апаратура. Також можна буде встановлювати модульні системи різні, такі як, наприклад, медичний блок, гіпербарична камера, ну або інше військове обладнання, в залежності від конкретної місії корабля в конкретному рейсі. Завдяки модульному підходу судно можна буде використовувати цілий рік, ну і також легко обслуговувати. Судно зможе залишатись в морі без заходу в порт, тобто автономність корабля 45 діб. Також корабель матиме докову камеру. Ну і таке позиціонування цього корабля як мультиплатформа, а не універсальний десантний корабель, а в принципі за ну, більшістю параметрів, тобто і докова камера, і польотна палуба, і підпольотний простір для дронів, і рампа для запуску підводних безпілотників, надводних. Це все говорить про те, що його начебто можна вважати універсальним десантним кораблем. Але двох параметрів, ну не основних, але одних з основних, щоб можна було вважати його універсальним десантним кораблем, немає. Це автономність всього 45 діб, це маловато буде, і його вмісткість додаткового розміщення людей, тобто десанту. Всього 142 особи, як для десантного корабля, це досить мала місткість. І тому це така мультиплатформа. Ну і ще таке на закінчення цієї теми і цієї новини. Досить цікава, по цікавому шляху йде розвиток військово-морського флоту. Ця нідерландська компанія дійсно таке своєрідне ноу-хау створює цим кораблем. І в майбутньому такі кораблі, я майже впевнений, будуть і хотіти мати, і будуть мати, і будуть будувати якісь країни самі собі, якісь будуть замовляти у інших країн, у той же компанії Damen Shipyard, замовляти подібні кораблі, бо перспектива, в принципі, за ними. Україні теж, я вважаю, було б цікаво придивитись до таких кораблів, і які можуть бути носіями і повітряних безпілотників, і в тому числі носіями, ну, на сьогодні оці надводні дрони Магура, Сі Бебі. Варіант, в принципі, цікавий. Розміри можуть бути, звичайно, різні. Тут і українські конструктори в суднобудівельній галузі теж можуть по Зайнятися цією проблемою і теж показати, що вони можуть конкурувати в конструкторських розробках з всесвітньо відомою компанією Damen Shipyard. Ідея дуже цікава і дуже перспективна, як на мою думку. На цьому все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.